Зі слів керівників Коломийщини, дорога на Велику Кам'янку була другою проблемною після Гвіздецького напрямку, тому її потрібно було терміново відремонтувати. А ще цієї неділі село святкуватиме своє шістсотріччя, тому влада доклала всіх зусиль, щоб зробити цей відтинок, каже Любомир Глушков.
Ще з початку року ми з головою районної ради обіцяли, що вишукаємо можливість кошти для того, знову ж таки, щоб зробити дорогу проїзною. На жаль, коштів завжди нам не вистачає. А цього року ви знаєте, що питання номер один є будівництво нашої траси, це Івано-Франківськ, Коломия, Чернівці. Тому основні кошти все-таки спрямовуються на ремонт цієї дороги. Але ми вишукали можливість, виділили кошти з районного, обласного бюджету. І от, як бачите, сьогодні роботи тривають. Я сподіваюся, що вони будуть найближчим часом завершені.
Підтримав його і голова районної ради Роман Дячук. Він розповів, що депутати із розумінням поставилися до виділення коштів на цю ділянку дороги. Шукатимуть фінанси обранці і надалі.
Дорога, яка не робилася за часів України, то є ще, це ще робота з Радянського Союзу. На жаль, така ситуація. Для нас вона є в цьому році основною. Ми запланували зробити її, того, що це перш за все це вихід на Дністер, це з'єднує два обласні, два районних центри, вихід на Тлумаччину, і знаємо, що по цій дорозі йдуть палом, палом, паломники до Зарваниці.
Паломники.
Щиро дякую депутатському корпусу, який з розумінням до цього віднісся, який приклав всі, хто, хто приклав до цього руку, а це весь депутатський корпус, це і депутати, які представляють цей регіон. Максимум грошей, що ми могли, ми вже виділили. Дякую так само обласній раді, яка, точніше, депутатам обласної ради, ну, перш за все, напевне, відзначу Петра Книшука, який особисто свої гроші, які міг матеріалізувати на своєму виборчому округу, все-таки поділився і дав частину грошей обласних на цю дорогу.
Та найбільш втішними є місцеві мешканці. Вони кажуть, що і не вірили, що тут колись буде дорога. Літня жінка стверджує, що нарешті може спокійно відкривати вікна. Пилюки більше не буде.
Я сі сварила кожен день за ту дорогу. Бо тут патики стояли. Каміння я накладала, бо не можна було тут жити. Вікна були в пилюці. Все, ну як так кажу, правду. А тепер, слава Богу, дякую вам.
Хочуть дорожники продовжувати ремонт і далі, однак звертаються до селян та аграріїв, щоб ті шанували їхню роботу, а не розбивали нові дороги важкою технікою.
Ми буквально три-чотири дні як зробили цей участок дороги, і ви бачите, який він був, і буквально за три дні сьогодні проїжджаємо, вже бачимо, що зі сторони бокових вулиць, доріг наноситься болото. І ви бачите, який результат потім може бути цієї нашої роботи. Чому в нас може і дороги виходять неякісні? Тільки за цього, що, що не, не добросовісно люди відносяться до наших робіт.
Планують дорожники ще цього року дійти до границі Тлумацького району, а ще відновлюватимуть і інші дороги, якщо сільські ради співфінансуватимуть роботи. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».